Все?
Так, не.
Давай. Ой, після того румбамбару я взагалі нічого не...
Да, він якийсь інтенсивний такий був, що я. Ну, я три рази пшикнула, але він так трохи губиться, та? Губиться тобі?
Коротше, знаєш, чим мені це пахне? Хто знає, як пахне мазь Вішневського? Мені пахне мазю Вішневського.
Ну, аптека, коротше, якась.
Моїй бабці боліли коліна, я їй втирала. <laughs> Це не смішно, насправді, їй дуже було некомфортно. І я їй втирала цю мазь, я пам'ятаю. Вона втирала собі цю мазь на ніч.
От
Ти що, користуєшся парфумами, які пахнуть мазю Вішневського?
насправді я от всі парфуми, які я коли-небудь пробувала, в мене ніколи не асоціюються з ліками. Навіть ліки в мене асоціюються з ліками. Тобто мені подобається пектусин, як пахне оцей от анісове, оце от є ще сиропи оці від кашлю.
Від кашлю. О, я їх не люблю.
І мені просто, я обожнюю цей запах.
О, тобі могла сьогодні ті парфуми дати.
<laughs> Коротше, і ніколи в мене не асоціюється з ліками. Навіть оце байредо, що ми пробували, то що ти казала, пахне бинтами, та?
А я люблю бинти.
Ну, неважливо, типу, асоціація з лікарнями, чи аптеками, чи чимось таким.
Чи стоматологією часто в людей.
Ну, стоматологія, та, ну, в мене немає якихось таких от асоціацій, щоб в мене це викликало якусь відразу. Навпаки, я приходжу в стоматологію, така, боже, як тут пахне, <laughs> прикольно. І...
Значить, тобі бакара сподобається.
Яка бакара?
Бакара руж. Вона пахне бинтами, йодом
Ні, бакара руж мені не подобається. Ні, бакара руж мені не дуже, ну як...
і цим, і цукровими півниками на паличках.
Ну, бакара руж, вона взагалі не асоціюється з мене ні з чим лікарським чи, ну, чимось таким. Вона просто така специфічна досить.
Ну, скажімо так, от зараз трохи вже легше стало, та вже так не чути. Тільки на старті там мазь Вішневського. Я взагалі люблю в ароматах запахи теж стоматології, всяких бинтів, йоду. Це прям дуже мені подобається. Але оця от мазь Вішневського мені не сподобалася на старті. Дійсно. Але зараз мазь Вішневського йде десь на задній план і з'являється якась така от анісовість, як ти сказала, щось таке, як ті цукорки такі специфічні, або пряники з таким турецькі, з таким специфічним складником, не тархун, а щось таке, боже, я навіть не знаю, як це називається. Ну-ну, якась пряникова приправа анісова така, щось таке. Тобто, така вона солодкувата, ця приправа. От, і ще запах, ну я не знаю, свіжого паперу або щось таке от мені пахне.
Ні, ще якийсь інший був.
Все, більше нічого не чую.
Все?
Воно якесь таке слабке, воно взагалі вже майже не пахне. Що це таке?
Ну, я можу ще нанести, але
Ну, мазь Вишневського на старті я пригадую.
Після цього це дуже інтенсивний, цей зарівський.
Я навпаки думала, що це цитруси, воно буде таке не дуже інтенсивне. Я саме інтенсивне на сам кінець залишила.
Він такий, та, він такий дуже, ні, ну цей от він дуже інтенсивний. Я не знаю, як він на шкірі буде, але,
Так само він моно звучить. Ну, як Джо Малонівське все.
ну, чи інтенсивно воно.
Дуже, дуже, ці от зараз Джо Малоном, вони всі в стилі Джо Малон більше, ніж в стиль Зара. Воно більше йде туди. Ну, коротше, я не знаю, що це, Оль. Це щось сучасне, напевно.
Там, це 2018 рік.
Навряд чи це старе. І це може бути унісексом, хоча на жінці, ну, я би більше де в чоловічій це віднесла, якщо чесно, бо я не дуже люблю мазь Вишневського. А зараз воно взагалі нічим не пахне мені. І воно щось ледь-ледь десь там. І то, в мене таке враження, що мені ті звідкись удом тягне, чи то не з наших старих проб, ну, з тих пробників, що тут лежать вже використані. У нас тоді був удовий аромат, мені якийсь удом почало пахнути. Що там є?
Може, там є кедр.
Не, то не то, що я чую. Ну, одним словом, я поняла, я вже нічого не чую, Оль, серйозно. Так, треба попити води, може, допоможе.
Значить, що? Ну, ти, мабуть, вже не зможеш, так? Ще щось там винюхати.
Він дуже слабенький, ти його чуєш?
Ну, тут є одна така нота, вона просто дуже характерна і
Для чого характерно?
вона досить впізнавана. Ну, от, це унісекс.
Це чоловічий аромат? Унісекс, так? Ну, хоча так, для чоловічого воно заслабке, бо чоловіки люблять, щоб пахло довго. А це взагалі не пахне вже. Воно швидко вивітрилося. Що це таке?
Мені просто воно чомусь, мені дуже сильно зараз, до речі, цитрусів там немає, але я чую цитруси, мені здається, що в мене просто після оцього от зарівського воно настільки тим грейпфрутом тут
<laughs> Все, забилось. Я не чую цитрусів, я чую папір.
заражене.
Або це просто папір пахне, тому що вже аромат злетів.
Ні, він є ще, просто ти його...
Я вже не чую, Оль, серйозно.
Коротше, це є EllaK Brumes de Khao-Sok.
Що-що? Боже мій, хто це?
Це є
Це ніша?
нішевий, так, це нішевий парфум, в ньому є зелені ноти, лілія, кипарис, кедр і гарденія.
Кипарис може бути, бо кипарис нічим не пахне.
Кипарис, от, ні, от власне кипарис пахне отак.
<laughs> Мені.
Він пахне як... Та тобі і ревінь нічим не пахне.
Та покажи, ревінь взагалі нічим не пахне.
Він...
Де тут, де перід? Оце перід, так? Ні.
Так, тут дуже класна кришечка, я обожнюю цю кришечку. Для мене кипарис, ти кажеш, кипарис, він в рекламі дуже прикольно ці от кришечки, вони їх так ставлять, як злитки золота, отак от багато такої пірамідки виставляють.
Цей аромат дуже легкий. Тяжка така, боже. Може, то злиток? Давай продамо.
Так гарно. <laughs> Коротше, ти кажеш, кипарис нічим не пахне, у нас тут не ростуть кипариси, але кипарис пахне приблизно так, як туя. Тобто він щось схоже.
Тобто туя мені теж не пахне. Ну, привіт.
Та як не пахне?
Ні, ну, скажімо так, туя пахне тільки тоді, коли ти візьмеш і прям розітреш її.
Ну так, але в неї дуже характерний той аромат, він такий, ну, специфічний, схожий чимось на хвою, але він такий солодкуватий, більший, такий, ну, коротше.
А отак от вона не пахне. І дуже ніжний цей аромат.